Друзі, привіт! Ми на Чернігівщині розмовляємо із селекціонером, який займається насінням. Зараз е, перед нами озиме жито, е, сорт Кобза. Давайте детальніше спитаємо ем, про особливості даного сорту.
Значить, коротенько, я п'ятнадцять років був у селекції жита. Але цей сорт у свій час саме краще був оце хлібний такий сорт тут був. А тоді це Кобза, останній сорт уже його. От хлібопекарські якості признавали, ну, відмінні.
Угу.
Відмінні. От. Ну, а, а так як виробничий посів, він заслуговує уваги, що тільки трошки вище ростом став.
Угу. А озиме м, е, жито, воно взагалі е, до, додається при виробництві хліба, правильно? От жито, да? Саме.
Як, як сказати вам, що чистого житнього хліба мало хто ще й бачив, тому що його мішають якісь нас Да.
Мгм. Тобто до- додає властивості.
Але чистий хліб наші діди, прадіди і салом їли.
Мгм. Мгм.
От, і сила була, і косу держали, тому що там калорій таких багато.
Мгм.
І